Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І вже вилітає перша карта. Вже перша карта. Я сподіваюся, що у вас все добре, мої дорогенькі, всі живі та здорові. І перша карта нам говорить про нелегкий шлях, але все рівно впертість йти вперед з останніх сил, збирання всіх ресурсів, які наразі є, тому що ця карта також ресурсна. Це, знаєте, карта така нелегкого шляху, або, можна сказати, важкого, довгого, затяжного. Ось, і щоб вибратися з цих злиднів, треба йти вперед. Продовжувати в будь-якому випадку. Ось такі енергії. Нелегкі енергії, але все рівно ця карта радить йти далі вперед, тому що колись то дійдеш до сходу сонця, як то кажуть. Колись посміхнеться доля, колись ти будеш бачити результат, але наразі продовжуємо наш шлях. Карти вже самі вискакують. Тепер дивимося індивідуальний розклад. Сьогодні, здається, якщо я не помиляюсь, неділя. Нічого не ділять. І так, карта номер 1. Я, звичайно, ви розумієте, шуткую. Карта номер 2. І карта номер 3. Кожний вибирає свою карту. І будемо дивитися, де ваша карта. І так, карта номер 1. Дорога відповідальна. У вас сьогодні, можливо, такий, знаєте, день, відповідальний день, відповідальна місія у вас. Прийняття рішення йти вперед, прийняття рішення кудись поїхати, щось привезти, переїхати, якась поїздка. Але це не є увеселительна поїздка, це відповідальність. Це коли людина бере за себе особисту відповідальність і за когось. Наприклад, мама за дитину, батько за дружину і дітей, наприклад. Ось. Ви йдете до якихось інших берегів, ви змінюєте свій шлях, тобто свій шлях до перемоги, свій шлях до розвитку себе особисто, або міняєте щось в роботі, в сім'ї. Якось так, мої дорогенькі. Порада взяти відповідальність за цю місію, за цю дорогу. Ви відповідаєте за себе.
Серйозно відноситись до цієї подорожі. Карта номер 2. Це те, що нам тільки що вилітало, будемо так казати. Дивіться, це карта злиднів, це карта нехватка чогось. Тут можуть бути і почуттів не хватає вам. Наприклад, ви у шлюбі, але якось так суховатенько. Нема ніяких розрад, нема якось це. Ну, тягнете лямку вже десятиліття, можливо. І трошечки, знаєте, так стає, так взгруснеться, з сумом дивитеся вперед. Знаєте, ще я так відчуваю, як хто з тарологів, не знаю, але я відчуваю ще, знаєте, коли у розбитого корита, коли людина мала стабільність, мала добробут якийсь, ну, можливо, стабільність там не Бог знає який, як би то сказати, дуже шикарне життя, але була якась впевненість. Ось у мене це є. Тепер наразі таке враження, вам цього не хватає, тієї стабільності. Приходиться скитатися, приходиться, можливо, навіть позичати. От так сьогодні такий день. Можливо, хтось до вас прийде позичити, можливо, ви підете до когось. Будете шукати підтримки, допомоги сьогодні. Ви її знайдете. Але, мої дорогенькі, фінансової підтримки тут, я так скажу, ви не отримаєте. Скоріше за все, до вас прийдуть попросити. І так, карта номер 3. До речі, по цій карті порада: не здавайтеся. І не завжди відволікайтеся на дрібнички. Дивіться трошечки глобальніше. Карта номер 3. Десятка жезлів. Це от у вас наразі важка дилема, як би то сказати. Велика відповідальність у вас. Багато ви на себе взяли. Всіх обстирати, всіх обгодувати. Наприклад, обов'язки на роботі, дома, поза домом, десь ще, можливо, волонтерити ходити. У вас, я не здивуюсь, якщо у вас вже болить поясниця, спина, ну, тягар. Ви тащите з собою тягар. Вам наразі нелегко, тому що у вас зараз такий період. Я бачу тут сьогодні, в принципі, неділя. Мало би бути щось трошечки краще, але тут я бачу, що дійсно, як і енергії дня по лицарю монет впливають, я бачу так, на весь розклад. Тобто сьогодні, ну, нікому не є легко.
Кожний має свої якісь переживання, і так само у вас. Занадто багато обов'язків. Якщо у вас є якісь близькі люди, діти, рідні, можливо, колеги по роботі, трошечки пороздавайте ці обов'язки. Не тягніть усе на собі, тому що ви загнетеся і потім це нікому не принесе користі. Будьте обережніші до свого здоров'я, особливо до спини. Не піднімайте сьогодні нічого важкого, навіть дитини. Можливо, у вас вже є задатки до болі в поясниці, тому будьте обережні сьогодні з тяжкими речима. І тепер наостанок, мої дорогенькі, карта Таро веселки. І дивимося, яка надія, яка порада, яке майбутнє чекає нас, українців. І так, що нам, яку надію нам дасть? Ну, ви знаєте, дивіться, до цього добробуту, до цього треба дійти. Треба пережити п'ятірку. Тобто ми всі, вся Україна наразі переживає п'ятірку кубків. Тобто це емоційний стан, будемо так казати, у підвалі. Дуже низький емоційний стан. Впливає абсолютно все. Від сирен постійних до новин, які ми чуємо по телевізору, по радіо, сусідка щось розказала і тому подібне. Це все вас грузить. Грузить настільки, що ви не бачите світа Божого, як би то сказати. Але я бачу, все рівно надія у вас є на перемогу, на краще майбутнє. Таро радить нам, усім українцям, тому що це для України, не концентруємо себе на поганих речах, а шукати в будь-якій ситуації щось позитивне. Я розумію, що це нелегко. Хтось, може, скаже, що вона базікає, але все рівно, хто це подолає, цю карту, той є, як би це сказати, щаслива людина, щасливчик. Тому що не кожному дано не помічати погане, а навпаки хороше. Це от, наприклад, ви йдете по дорозі, ой, йолі-палі, знов ця яма, бо їдете машиною. Да, знов цей, той-то, той-то не зробив, а той-то розбив, а той украв гроші. Розумієте? Хтось винен. Ось. Тут потрібно шукати щось позитивне.
Ну, наприклад, на таких поганих дорогах, наприклад, менше аварій, помаліше їдуть. Хоча, відверто скажу, я бачила, як наші їдуть. Мій чоловік дуже дивується, каже: йой, <laughs> ой-ой-ой. От, що наші їдуть, незважаючи на ями, їдуть і дуже швидко. Ось так, мої дорогенькі, ось така до повного щастя нам ще далеченько, але світло світить. Тут так само у нас перемога не за горами, вона прийде. Але, звичайно, підтримуємо один одного, допомагаємо один одному. Ось, віримо нашим ЗСУ. Все буде Україна, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі. Гарного вам дня!